Звуки шкільного дзвінка зібрали учнів, батьків і педагогів Сумського ліцею «Просперітас» у обласному театрі для дітей та юнацтва. В особливому передчутті випускники – дівчата у вишуканих сукнях, юнаки у стильних костюмах. Сьогодні вони отримують перші документи про освіту. «Просперітас» – це сучасний навчальний заклад європейського зразка, у якому вдало поєднані дошкільна освіта, початкова школа, гімназія і профільне навчання. В умовах війни дбають про те, щоб надавати якісну освіту в безпечних умовах.
Я думаю, що ми зробили неймовірне. Ну, по-перше, ми мали укриття, яке було сертифіковане ще на початок навчального року, і це дало змогу нам навчальний рік розпочати вчасно і в офлайні. Тобто у нас діти вийшли в школу 1 вересня, і весь навчальний рік ми навчалися в школі. Звичайно, що у нас паралельно йшло навчання в онлайні.
Територія натхнення – так називають Сумський ліцей «Просперітас» учні освітнього закладу. Говорять, тут створено всі умови не лише для інтелектуального розвитку, а й для реалізації творчого потенціалу.
Мені подобається, як школа відкриває в тобі твою особистість. У нас багато заходів для розвинення твоїх якихось талантів. І в нас дуже гарне ставлення вчителів. Я, правда, їм дуже задоволена. Це, можна сказати, величезний плюс нашого ліцею. І ну, я впевненості можу сказати, що моє життя шкільне було просто пречудово. Воно було насичене, воно було корисним і воно було з точки зору навчання дуже правильним.
Супер навчалися, суперський ліцей, найкращий у місті. Вчителя дуже гарні, вони допомагають нам розвиватися не як учнями, а як ще й успішними людьми. Вони допомагають нам пізнавати нове, розвиватися.
До того ж, до кожного учня індивідуальний підхід.
Освітній заклад «Просперітас». Я навчаюся в ньому з дитячого садочку. Усі 11 чи 12 років, як я пройшла. Я можу сказати лише гарне про цей заклад. Вчителі в цьому закладі дуже, дуже відповідальні, дуже чесні, справедливі. Вони ніколи тобі не відмовлять в допомозі. В цьому закладі створені всі умови для навчання. І, знаєте, навіть маленька кількість дітей в класі дуже цьому допомагає, бо є можливість виділити час кожній дитині.
Батьки також задоволені рівнем освітньої підготовки у закладі. Кажуть, дітям дають ґрунтовні знання і можливість розвивати свої здібності.
Найголовніше, що мені подобається, це таке, знаєте, толерантне відношення до дітей. Діти формуються <clears throat> достатньо свідомо в такій атмосфері доброзичливий. Ну, це найголовніше для мене, як для батька.
Колектив дружний, дитина з задоволенням ходила до школи. Які питання виникали в процесі навчання, ми всі вирішували з керівниками і викладачами. Відповідно, підтягували по якимось предметам додаткові заняття. Так що діти ходять задоволені. У мене не тільки випускник, у мене ще навчаються діти в цій школі. Так що все дуже чудово.
Вчителі роблять все, щоб надати своїм вихованцям крила для досягнення інтелектуальних вершин, говорить директор ліцею.
Любов, високий рівень знань, якість навчального процесу, якісні фахівці з великою любов'ю, підтримкою, турботою про кожну дитину. Ми є приклад для дітей, і ми запалюємо ці зірки, і ми даємо їм можливість відчувати опору. Тобто ми маємо, попри тривоги, попри все, працювати якісно, незважаючи ні на що.
З таким настроєм педагоги вже готуються до нового навчального року. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.